Привіт всім! Це моя невеличка колекція сінполій фіалочок. І почну я з Music Box Dancer. Отакі квіточки біло-рожеві, махрові. Кущик гарний. Ось деякі спускаються ампельно. Листочки піднімаються вверх. Квіточка більш яскрава, а це вже відквітають. А це голубий туман. Квіточка дуже-дуже махрова, з рюшиками, з воланчиками. Біло-голуба, ніжна-ніжна, дуже гарна. Голубий туман. А це я не знаю назви. Ось така квіточка. Біла з бордовим. А це білі метелики. Snow Cloud. Квіточки великі, по п'ять-шість сантиметрів. Білосніжний, ніжний, ніжний. Отакі метелики. І далі у нас Penny Love. Отакі квіточки ніжні, ніжні, бускові.
Дуже ніжні. Листочок зелений з білим. Penny Love. Коли вони починають от так от відкриватися, квіточка три-чотири сантиметри. А через тиждень отакі метелики п'ять-шість, а то й сім сантиметрів. Отакі гарнюні. Penny Love. Отака моя невеличка колекція. Music Box Dancer. Квіти дуже махрові. І ампульні спускаються. Дякую.